Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і ми сьогодні будемо дивитися прогноз для риб на жовтень 2022 року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, так я буду розуміти, що вам це цікаво. І також за особистою консультацією пишіть в Instagram мені, там я завжди на зв'язку. Отже, будемо починати, будемо дивитися на чотирьох різних колодах. Для вас прогноз на жовтень. Будемо дивитися, що очікує риб, на що, можливо, треба налаштуватися, яка буде загальна енергія для риб і так далі. Да? От просто які будуть ситуації, що буде? Давайте подивимося, що нам карти покажуть. Риби, жовтень, що очікувати? Шістірка пентаклів. Шістірка пентаклів говорить про те, що у вас буде такий місяць, знаєте, обміну. Це і про благодійність. Наприклад, коли ви, от по цій карті дуже класно займатися благодійністю, коли ви будете комусь допомагати, збирати кошти, можливо, відправляти ці кошти, можливо, не знаю, можливо, вам знадобиться допомога, і ви будете просити про це, да? Це теж. І ось тут дуже рекомендовано займатися благодійністю. Також це карта про роботу, що все буде, знаєте, так збалансовано. Ви будете давати якийсь результат, вам будуть давати або оцінку, або грошову допомогу, або зарплата прийде вчасно. Да? От все буде йти якось дуже послідовно. Також ця карта говорить про такий от емоційний момент, що треба завжди ділитися і давати від відчуття, що є всередині. Да? Тобто, якщо у вас всередині немає такого відчуття, що ви хочете ділитися, віддавати, то не треба цього робити. Да? І навпаки, не вимагайте цього від інших людей. Тобто треба тримати оцей баланс, давати, брати, щоб воно було рівноцінно. Да? І, наприклад, буває таке, що в відносинах хтось із партнерів дуже багато вкладає у цю відносини і очікує від іншого партнера та того ж самого. Тут рекомендація такого не робити. Робіть тільки те, що вам по силам, і все. І тоді побачите, який буде результат. Добре, давайте дивитися далі. Яка у вас буде друга карта у риб у жовтні 2022 року?
Король Пентаклів. Король Пентаклів теж дуже гарна фінансова карта, говорить про те, що у вас може бути якийсь класний фінансовий проєкт, що, можливо, ви на роботі будете співпрацювати з таким королем Пентаклів, який менеджер, керівник, не знаю, хтось такий, хто саме знає, як, що і правильно, да? І ви будете набиратися якихось знань, навичок, працювати з цією людиною разом. І також може говорити про те, що ви можете більше почати заробляти, може змінитися ваша позиція на роботі, або взагалі фінансове мислення ваше може змінюватися. Також може говорити про те, що людина поруч з вами, ваш чоловік, ваш партнер захоче проявити себе як король Пентаклів, вам допомогти, дати якусь фінансову допомогу, знаєте, тримати сім'ю разом, да, і допомагати. Доволі класна фінансова карта, і це про те, що у вас може змінюватись фінансове мислення в сторону, як зробити краще, як зробити більш ефективно, більше, да, от просто так. І, ну, насправді все можливо. Для короля Пентаклів все можливо, тому що він і знає, як це зробити, і в нього є ця терпимість. Да? Тобто пентаклі, вони не швидкі, повільні карти, але такі дуже стабільні, я б сказала. Добре, і третя карта для риб у жовтні. Що вас очікує? Двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що ви будете стояти перед вибором, що вам робити. Да? Тобто ви будете обирати, яким направленням мені займатися, куди мені йти, чи треба мені цей партнер, чи не треба, або обирати між двома партнерами. Да? Будете думати, чи треба мені займатися цим хобі, або, може, чимось іншим, що мені може принести кошти, або що мені може принести якийсь класний результат, або задоволення. Да? Тобто така карта, коли ви, знаєте, у вас вже є розуміння, вже є якийсь досвід, але хочеться чогось ще, хочеться чогось нового. І отут саме про те, що ви будете це обдумувати. Да? Тобто це більше не про дії, а про плани, як правильно, куди я хочу, куди от мені хочеться далі рухатися. Да? От про таке щось. Добре. Візьмемо наступну колоду, це відьмочки. І будемо дивитися, що у вас буде в жовтні у риб на цій колоді. Що буде у вас, риби, жовтень?
Трійка мечів. Трійка мечів говорить про те, що ви можете, знаєте, з кимось посваритися, або, можливо, буде якийсь гострий момент, гострий конфлікт, в якому ви можете не знайти спільної мови. Знаєте, як кожна людина тягне в свою сторону, і ви будете це відчувати і не зможете домовитися. Насправді ця карта, вона доволі швидка, і цей конфлікт може швидко так само прийти. Давайте подивимося, що далі буде, да? Тому що, ну добре, посварилися, з ким не буває. Це така річ, риби. Сімірка мечів. Да, сімірка, ой, це шістірка. Шістірка мечів говорить про те, що ви захочете помиритися, да, щоб якось знизити цей градус напруги, який був, да, і будете домовлятися якось давай по-іншому, давай по-іншому будемо вести діалог, або давай по-іншому будемо працювати, або давай змінимо напрямок нашої діяльності, або змінимо напрямок нас як в сім'ї, куди ми хочемо. Також ця карта говорить про те, що ну, ви помиритесь однозначно після цього по цій карті, і ви можете думати про переїзд. Да? Ця карта переїзду, або ну, там, будете змінювати квартиру, будинок, або можете переїхати взагалі в іншу країну. Це вже буде залежати від вас, як ви відчуваєте, як ви, власне, домовитеся з вашим партнером. Ось так. Добре. Ну і тут насправді будете прям можна переїхати дійсно кудись, прям тут речі зібрані, все зібрано із собою. І давайте третю карту візьмемо для вас, риби, жовтень 22-го року. Вежа. Вежа говорить про те, що ви будете щось сильно кардинально змінювати. Тобто це буде різко, знаєте, там, не знаю, по цій карті, до речі, дуже обережно будьте зі своїм здоров'ям. Якщо ви за кермом, сідайте за кермо і дуже обережно їздіть, да, там, тому що можуть бути якісь аварії. Також вежа говорить про те, що, знаєте, просто от якийсь грім серед ясного неба, щось трапилося, там, не знаю, якась просто новина, яка вас шокувала, дійсно. І з однієї сторони так, шокувала, а з іншої сторони вона говорить про те, що всі інші знаки, які були до цього, ви ігнорували. Да, що щось ви тягнули так вже довго, наприклад, здоров'я. Да, от вежа часто про це говорить, що ви ігнорували якесь питання по здоров'ю, ігнорували, що там, не знаю, болить шия. Да? І потім вона як заклинула, і все, і не можна пошевелитися взагалі. Оце башня.
І тут рекомендація, якщо у вас є якісь хвости умовні, то завершуйте це. Да? Тобто, якщо ви знаєте, що якась історія вже довго тягнеться і її треба завершувати, не бійтеся війти в цей конфлікт, не бійтеся розібратися, тому що ви помиритеся все одно. А якщо не будете в це входити, то буде башня, яка все одно все розставить по своїх місцях. Добре. Ну і взагалі, знаєте, я тут бачу, що до цього у вас все досить позитивно, да? І тільки коли починається якийсь вибір, куди їхати, як це робити і так далі, тоді починаються якісь конфлікти. Да? Тобто все ж таки із вибором щось пов'язане. Добре, давайте візьмемо цю колоду Манара, вона така більш романтична, про відносини, але прогностику теж робить. І подивимось, що у вас буде у риб у жовтні 22-го року. Риби, жовтень 22-го року. Що це? Всадниця води. Угу. Всадниця води говорить про те, що це будете або ви, це, до речі, ваша стихія риби, вода, емоції, або хтось буде поруч із вами, хто, ну, жінка, скоріш за все, хто буде впадати в такі, знаєте, емоційні, ну, я би не сказала, що це ями, да? Але буде багато емоцій, буде бажання їх виразити, буде бажання їх показати, прояснити, про них сказати, але щось буде стримувати, да, вас всередині. От тут вода, вона якби не рухається, ця вода. Да? І тут від цього може бути такий стан, що якби вас переповнюють емоції, а ви їми ніяк не ділитеся, ви про них не говорите, не розповідаєте. І це може вас якби трохи, знаєте, от емоційна така якась пригнічення може бути, емоційне пригнічення. Як вийти із цього стану? Показуйте свої емоції, проявляйте їх, говоріть про це. Да? Тобто, якщо ви за кимось сумуєте, якщо ви про щось жалкуєте і так далі, скажіть про це людям, яких ви кохаєте, вони вас обов'язково зрозуміють. Да? Не треба тримати це всередині, це прям точно. І давайте ще одну карту витягнемо тут, що тут карти рекомендують. Ну і взагалі риби, ви ж емоційний знак, да? Ви любите в емоціях трохи посидіти, в них покопатися, да? Отак от тягнути це. Тут ну, рекомендація взагалі по цьому розкладу, тут такого багатого нічого нема. Да? Дійсно, є якась башня, після якої ви можете впасти в якийсь ступор емоційний. Да? Але давайте відкриємо ще одну карту, що карти говорять для вас.
Десятка мечів. Десятка мечів якраз і говорить про те, що відпускайте, не треба тримати, треба щось відпускати, від чогось відходити. Можливо, треба і з кимось перестати спілкуватися, з кимось розійтись, напевно, да? Або що. Тому що ну, воно того не варте. Ви будете відчувати по вежі, тим паче, що ці відносини або романтичні, або партнерські, або які, треба вже завершувати, да? Треба від чогось вже все відлітати. І треба це закривати, відкривати для себе новий простір, якісь нові горизонти для себе. Да? От, наприклад, по шестірка мечів говорить, що хочете кудись поїхати, і ця карта говорить, що хочете поїхати. Ви для цього навіть гроші, напевно, збираєте, або якісь зміни, хочете якихось змін, це карта теж змін. І ці зміни насправді настануть, да? Тобто вони настануть. І, можливо, в якійсь мірі вони будуть для вас такі, от, знаєте, сумні, що треба від чогось відмовитись, від чогось відійти. Але я думаю, що ви будете розуміти, що це супер важливо для вас, що все ж таки те, що щось відбувається, щось уходить, це саме те, що потрібно, щоб це відбулося. Да? І давайте візьмемо ще одну колоду Ленорман, вони такі малесенькі. І подивимось вам рекомендацію на цей місяць, на жовтень для риб. Давайте подивимось, можливо, як вам краще себе вести, на що звертати увагу, на якісь знаки, можливо. Риби, жовтень. Так, що в нас тут? Гора. Так, гора говорить про те, що будуть якісь складнощі. Да? Тобто будуть дійсно якісь складнощі, які буде важко проходити. Да? Тобто це не те, що там, ну, тут рекомендація, знаєте, по цій карті не треба зупинятися. Тому що от буває так, що ви, ой, та це дуже складно, ні, напевно, це не моє, я не буду туди йти. Ця гора, да, я хотіла сказати камінь, ця гора говорить про те, що вам не можна зупинятися. Вам треба зустрітися лицем к лицю з цими проблемами, з цими складнощами і їх вирішувати. Да? Вирішувати, можливо, разом, можливо, з якимось чоловіком, можливо, щось прибрати треба, але треба вирішувати. Тоді у вас буде якесь полегшення, вам буде краще, вам буде зрозуміліше. Да? І не треба відступати. Ось так. І насправді гора говорить про те, що завжди є якісь, да, перепади. І це наше життя, і нам потрібно з цим справлятися, щоб ставати ще сильнішими в цьому. І цього не потрібно боятися.
На цьому все. Дякую вам, що дивитеся. Я вам бажаю сили, міцності духу в цьому місяці, і у вас все обов'язково вдасться. Дякую вам і всім пока!